Всіх на сьогоднішньому ефірі. Сьогодні ми поговоримо про чоловіків. В нашому каталозі є один продукт, який поки що один продукт, який позиціонується як чоловічий. Дуже прекрасний гель для душу 2 в одному. Так? Тому виділимо і для наших мужчин трішечки ефірного часу. Так? Поїхали. Отже, у всіх чоловіків, скажімо так, догляд за чоловічою шкірою має свої особливості. Їх треба враховувати, тому що у зв'язку з такими фізіологічними відмінностями є і специфічні потреби для шкіри. Отже, перше, що відрізняє нас від чоловіків, шкіру чоловічу і жіночу, це фізіологічні відмінності. У чоловіків шкіра товща на 20-25%, товща і щільніша за жіночу. Це забезпечує їм більшу пружність, але водночас уповільнює поглинення оцих от доглядових засобів. Класно, їм можна позаздрити, у них досить така пружна, і тому вони менш схильні до морщин і от такого плану проблемок, які є у нас. Так? Ми більш ніжніші створіння, ніж вони. Через більшу кількість сальних залоз, які є у чоловіків, чоловіча шкіра є більш жирною, і це робить її більш схильною до запалення, до акне, особливо в молодому віці. Якщо ви спостерігали, то хлопчиків у підлітковому віці, у яких є проблеми з висипаннями на обличчі, на плечах, на руках, верхній частині, так, їх більше, ніж дівчаток. Через що? Через те, що у них більша кількість сальних залоз, у них більш жирніша шкіра, ніж у жінок. Наступний чинник волосся. Його на тілі чоловіка більше, ніж на тілі жінки. Це щільне оволосіння, як в інтернеті пишуть, так, потребує більш особливого підходу, так, очищення пор і догляду за шкірою після гоління. Це також є важливим процесом в догляді за шкірою, особливо обличчя. Другий чинник, другий так, пункт, який відрізняє чоловіків від жінок, саме шкіри, це чоловічі гормони, тестостерони. Вони стимулюють активність сальних залоз, що впливає на гідроліпідний баланс, тобто на водний баланс шкіри. З віком знижується кількість колагену, рівно так само, як в жіночій шкірі, що може привести до більшої сухості і появи зморшок. Тобто рано чи пізно чоловік все ж таки дорослішає, так? Але, можливо, менш швидше, ніж жінка, у зв'язку з тим, що шкіра більш плотніша, скажімо так. Наступне, на що слід звернути увагу при догляді за шкірою, чому шкіра чоловіча потребує догляду, це щоденне гоління. У кого воно щоденне, у кого не щоденне, але все ж таки воно є у світі чоловіків, що мається на увазі гоління обличчя. Вони несуть за собою такі проблеми, як подразнення шкіри обличчя, викликають мікропошкодження під час бриття, сухість, почервоніння. Часто виникають так само виростаючі волосини, які можуть зробити дуже негарний ефект на обличчі. Так? Тобто за цим треба також слідкувати. Що для цього потрібно робити, щоб такого не було? Обов'язкове використання засобів до і після гоління, тобто це гелі, пінки, бальзами, вони допомагають захищати шкіру. Це обов'язково. Четвертий пункт – основні етапи догляду. Оказується, за шкірою чоловічою потрібен рівно такий самий догляд, як і за жіночою. Так, але зазвичай наші чоловіки не дотримуються таких показників, тому що вмився і вже гарний. Але все ж таки їхня шкіра також потребує всіх пунктів, які є у нас, такі самі пункти на очищення є і у них. Очищення – це перший пункт. Чоловіча шкіра жирніша, вона накопичує більше себуму, тому щоденне очищення м'яким гелем або засобом для обличчя є обов'язковим. Тобто ранкове і вечірнє вмивання з пінкою або гелем для обличчя є обов'язковим, що б вони там не говорили. Зволоження. Ви скажете, яке зволоження, якщо чоловіча шкіра жирніша, ніж у нас, але все одно навіть жирній шкірі потрібно зволоження для підтримки здорового бар'єру. Тобто, якщо ми не будемо жирну шкіру зволожувати, вона від того не стане менш жирною, скажімо так. Так?
Для такої шкіри чоловічої рекомендуються легкі креми або гель, тобто легші. Захист, використання SPF засобів для захисту шкіри від фотостаріння і пошкоджень також є обов'язковим. Тонізування, тобто тоніки, засоби з екстрактами трав, алоє допомагають запобігти почервонінню, так, заспокоюють шкіру, знімають подразнення після гоління. Тобто всі чотири пункта у очищенні шкіри чоловічій шкірі також потрібен для здорового вигляду шкіри обличчя, це так само потрібно. Специфічні проблеми, які можуть бути у чоловіків зі шкірою. Це сухість може бути. Як з нею боротися? Зволожуючі креми з депантенолом, алоє вера або гіалуроновою кислотою. Чутливість. Також у підлітковому віці, і вона може зберігатися буквально до досить дорослого віку. Якщо є така чутливість, потрібно уникати агресивних засобів і концентровуватися на більш м'яких натуральних компонентах, тобто м'які якісь креми з натуральними компонентами. Якщо шкіра обличчя жирна і є яскраво виражені акне, потрібно купувати регулюючі засоби з саліциловою кислотою, вугіллям, чайним деревом. Вони допоможуть впоратися з такою проблемою. Універсальні поради для чоловіків. Регулярний догляд має бути простим і швидким. Тобто це вже більше йде не так поради для чоловіків, а як поради для жінок, які турбуються про своїх чоловіків. Зробіть так, щоб він хотів доглядати за собою. І що для цього потрібно? Треба вибрати такі засоби для догляду за чоловічою шкірою, чоловічі, щоб там прям мен писало, щоб він знав, що це конкретно його, але він має бути якомога простішим і швидшим, щоб легко він проходив під час ранкової процедури, так, або вечірньої процедури, щоб він ні в якому випадку не казав, що це дуже довго, що я не хочу це робити, після того треба мити руки, після цього треба ще 2 хвилинки чекати. Треба так зробити, щоб він прийняв це і це було комфортно для нього. Так? Друге, це використання, що для цього ще можна зробити? Використовувати багатоцільові засоби. От як наш шампунь-гель для душу 2 в одному. Тобто, в принципі, не потрібно окремо милити голову, а потім мочалку, щоб помитися повністю якимось іншими двома або й трьома засобами. Так?
Допомагає заощадити час і отримати якісний результат використання саме отакого гелю, шампуню гелю для душу 2 в 1. Обов'язково звертайте увагу на склад продуктів. Натуральні компоненти знижують ризик подразнень. Це вже залежить від того, хто купує доглядові засоби. Якщо це робить жінка, то, будь ласка, візьміть це на себе і також попіклуйтеся про здоровий вигляд шкіри вашого чоловіка, так, вашого мужчини. Отже, шампунь гель для душу Hard Man. Він має сучасний склад і забезпечує якісний догляд за волоссям та шкірою чоловіків. Цей шампунь-гель є ідеальним вибором для активних чоловіків, які цінують комфорт, багатофункціональність і якісний догляд. Компоненти, їхня користь. Як завжди, ми пройдемося по складу, і ви зрозумієте, що він вартий уваги, і він буде саме тим засобом по догляду, яким захоче користуватися ваш мужчина. Перше, що це основні очищуючі компоненти. Перший – це лаурет сульфат натрію, кокамідопропілбетаїн, так, і кокамід-деа. Вони, це все очищуючі засоби, вони м'яко очищують шкіру і волосся від забруднень і надлишків себуму. Вони не є агресивними, тому спокійно можна використовувати для щоденного використання, підходять і абсолютно не пересушують шкіру. ПЕГ-7, гліцерилкокоат, гліцерин, гліцерат 2 кокоат – це йде вже в них зволоження і попереджають відчуття сухості, тобто збільшують кількість оцього зволожуючого компоненту, так само підтримують природний гідробаланс шкіри. Це очищуючі компоненти наші, доглядові компоненти, які також мають бути. Сік алоє вера, натуральні компоненти, до речі, олія жожоба і оливкова олія, депантенол. Це все компоненти, які доглядають за шкірою. Вони виконують роль зволожуючу, заспокійливу, протизапальну, регенеруючу, кожен по-своєму. Олія жожоба пом'якшує шкіру, живить волосся, якщо ми говоримо про шампунь, про який ми зараз говоримо, так, він також є шампунем, додає блиску та еластичності. Депантенол, наш вітамін В5, провітамін В5, відновлює пошкоджені ділянки шкіри, зменшує подразнення. Так само підтримує зволоження шкіри і сприяє її регенерації. Екстракти лікарських трав. <clears throat> Ми знову таки говорили трішечки раніше про те, що бажано, щоб продукти доглядові за чоловічі були з натуральних компонентів, що виключить можливість подразнення або інших таких негативного впливу на шкіру. Отже, в нашому Хартмені повністю натуральний склад. Екстракти лікарських рослин, зокрема, екстракт череди має антисептичні протизапальні властивості, заспокоює подразнення та допомагає боротися з висипаннями. Екстракт ромашки аптечної пом'якшує шкіру, зменшує почервоніння та має загоювальний ефект. Екстракт календули сприяє знову-таки загоєнню мікропошкоджень, відновлює шкіру. Екстракт листя подорожника – це антибактеріальний компонент, сприяє очищенню шкіри і прискоренню її регенерації. Екстракт насіння бавовни, він відповідає він виконує живильну функцію і надає м'якості шкіри. Особливі активні компоненти, на які слід звернути увагу, які містяться в шампуні гелі для душу. Так, це гіалуронова кислота, забезпечує глибоке живлення і утримання вологи в шкірі. Содіум PCA – це натуральний зволожуючий фактор, що запобігає старінню. Можна позаздрити їхньому гелю для душу, тому що у них уж дуже широкий спектр корисних речовин, навіть ширший, ніж в наших гелях для душу. Не в наших, а в, скажімо так, в гелях для душу, які не позиціонуються окремо як чоловічі. Так? Наступний це в нас комплекс амінокислот, аргінін, гліцерин, треонін. Вони посилюють регенерацію шкіри і підтримують їхній природний тонус. Вітаміни так само містяться в гелі для душу. А, Е, Б5 і H працюють як антиоксиданти, захищають шкіру від стресу та окислення. Сік алої вера, відомий як заспокійливий та своїми зволожуючими властивостями. Екстракт кінського каштану зміцнює капіляри і покращує мікроциркуляцію. Переваги продукту для чоловіків. Чому слід звернути увагу на шампунь гель для душу Хартмен і чому його можна і треба радити чоловікам? Цей шампунь гель два в одному. Перше, що він дуже важливий для чоловіків, це економить час, поєднує догляд за шкірою тіла і волоссям, глибоке очищення. Він ефективно видаляє забруднення, залишаючи шкіру та волосся чистими та свіжими. Зволоження. Завдяки натуральним оліям та рослинним екстрактам продукт запобігає сухості шкіри. Дезодоруючий ефект.
також дуже важливий для чоловічого тіла, це нейтралізація неприємних запахів і забезпечення відчуття свіжості протягом дня. Підходить для щоденного використання. Спокійно використовуєте, можете навіть і вранці, ввечері, вже як звикли, тому що натуральні компоненти не дозволять пересиханню шкіри і якогось такого дратування шкіри, так, висипання або якихось там почервонінь. Питання-відповідь. Найпоширеніші питання я зібрала тут. Чи підходить цей засіб для чутливої шкіри? Так як ми говорили, що цей засіб є в більшості на натуральних компонентах, тому так. Відповідь так. Шампунь-гель для душу підходить для чутливої шкіри, оскільки він має м'яку фітоформулу з натуральними компонентами, такими як сік алої вера, так, олія жожоба, оливки, оливи, екстракти лікарських рослин, ромашка, череда, календула, які заспокоюють шкіру та зменшують подразнення. Тому він абсолютно спокійно підходить для чутливої шкіри. Однак, якщо шкіра дуже чутлива або схильна до алергії, само собою варто провести тест і нанести невелику кількість засобу на ділянку шкіри і через 24 години побачити, чи є якісь висипи, тому що, знову-таки, все індивідуально. Наступне таке питання, чи можна використовувати даний крем, шампунь-гель для душу підліткам? Так. Знову відповідь так, тому що засіб не має агресивних компонентів і потрібно навіть використовувати особливо тим, хто веде активний спосіб життя або навіть займається спортом. Завдяки натуральним компонентам та дезодоруючому ефекту він допомагає очищувати шкіру і боротися з надмірним потовиділенням. Проте, знову-таки, слід враховувати індивідуальні особливості шкіри підлітка. Якщо є проблеми з акне, підвищена чутливість шкіри, краще проконсультуватися з дерматологом або спочатку проведіть тест. Це знову-таки, я кажу, це чисто індивідуально. Так, ще у нас таке питання є, чи залишається аромат на шкірі? Як ви знаєте, оцей от гель для душу, він має такий чоловічий, сильно приємний запах, як на мене. Чи надовго він залишається, чи в принципі він залишається на шкірі. Так, він залишається на шкірі на декілька годин, але він має такий легкий чоловічий аромат з нотками свіжості. Тому якщо ви користуєтеся якимось ароматом додатково, тобто це туалетна вода або духи, то Ну, він не буде перебивати ваш запах, тобто спокійно можете користуватися додатковим ароматом. Так? Його буквально, оцього аромату, відчуття чистоти аромату цього чоловічого, він є на шкірі декілька годин. Тобто для того, щоб його відчути, потрібно дуже-дуже близько бути до чоловіка. І далі. Також нас цікавить, і то дуже цікавить, чи можна жінкам. Тому що, а чому ні? До прикладу, раніше в нас, ви знаєте, були два варіанти догляду за шкірою, за волоссям і за шкірою. Це в нас був anti-age шампунь і отакий от Hardman два в одному, але він був ще в такій упаковці трішечки інший. Зараз поки що шампуню немає, є тільки шампунь-гель. Але скажу вам, я користувалася ним і не один раз, особисто собі купляла, навіть не чоловіку, а собі купляла для того, щоб протестувати його на собі. І скажу вам, <laughs> ну, на перші декілька разів я була просто, як то кажуть, не можу підібрати слова, тому я була просто в шоці. Не люблю це слово, але я була просто в шоці, в якого стану моє волосся. Абсолютно м'яке, чисте, і цей запах просто неймовірний. Я не знаю, ви відкривали упаковку чи ні з цим шампунем гелем, але там просто неймовірно ніжний чоловічий аромат, який мені, ну, дуже подобається, не знаю. І я була, чесно кажучи, задоволена даним шампунем гелем. Я його використовувала як тільки шампунь, але ефект після нього хороший. Отже, але є але. Поглянемо на рахунок цього на наш слайд. Чи можна жінкам? Особливості складу та його вплив на жіночу шкіру та волосся. Рівень pH. Чоловічі засоби зазвичай мають трошки вищий pH для ефективнішого очищення шкіри волосся, так як у них шкіра більш жорсткіша, більш плотніша, у них чоловічі засоби мають більш, ну, важко сказати, агресивніші, але все одно більш дієвіші засоби для очищення. Шкіра жінок і волосся зазвичай потребують більш делікатного догляду, тому можливе легке пересушування волосся чи шкіри. Я це на собі відчула, але як у мене жирний тип волосся, тому мені перших декілька разів було вообще норм. Знаєте, після того таке відчуття свіжості було абсолютно прекрасно.
Компоненти, які містяться в шампуні гелі, це олії, екстракти рослин, депантенол, які зволожують і заспокоюють шкіру, що корисно і для жінок. Однак активні очищуючі речовини, наприклад, лаурет-сульфат натрію, можуть бути досить агресивними для ніжної жіночої шкіри. А для чоловічої вони абсолютно спокійно підходять, тому що, ви розумієте, фізіологічні відмінності. Вплив на волосся. Жіноче волосся, воно зазвичай тонше, так, частіше фарбується і може бути сухішим на кінчиках. Формули для чоловіків, засоби по догляду за чоловічим волоссям не завжди враховують ці особливості, тому волосся може стати менш м'яким або навіть втратити блиск. Все може бути. Частота використання. Якщо гель для душу використовувати епізодично, серйозних проблем не виникне. Тобто, якщо вам захотілося там раз в тиждень, раз в 2 тижні скористатися цим шампунем, ну, будь ласка, користайтеся, але не на постійній основі. Отже, тому що ну, може бути пересихання, так? Тобто, якщо у вас і так сухе волосся, а ви ще додавите цього шампуню, волосся стане, ну, може появитися лупа, допустим, зникне блиск і почнуть сіктися кінчики і все остальне, якщо на постійній основі. Якщо епізодично, проблем не виникне. Для регулярного використання, само собою, краще брати засоби, спеціально розроблені для жіночого волосся. Третє, а жінкам можна, вплив на шкіру тіла. Гель добре очищує, зволожує шкіру завдяки алоє вера, депантенолу та оліям. Жінки можуть спокійно використовувати його для тіла, але аромат, дезодоруючий ефект розроблені з урахуванням чоловічих вподобань, що може бути не зовсім до смаку жінки. Не знаю, мені подобається. Ось, рівно через це. Використовувати його як гель для тіла спокійно, тому що там досить багато активних компонентів, які зволожують і захищають, доглядають шкіру. Єдине, що чоловічий аромат, це четвертий пункт, ароматизатори в чоловічих продуктах зазвичай мають більш виражений чоловічий запах, деревні, свіжі мускусні ноти, що може не відповідати вподобанням жінки. Мені особисто подобається. Кому не подобається, просто не купують або не використовують особисто для себе. Ну, запах, не знаю, як на кого, мені здається, запах прекрасний. Він ніжний і при тому, що він не тримається за вами шлейфом, так? Він особисто, ну там буквально декілька годин його отак от чути на шкірі. І все. Такого особо нічого такого немає.
Отже, для тіла жінки можуть використовувати цей гель для миття, як гель для душу. Він дуже добре очищує і дуже класно зволожує шкіру. Для волосся періодичне використання так, на постійній основі ні. Так? Якщо аромат і відчуття після використання вам подобаються, цей засіб цілком підходить для тимчасового або комбінованого догляду. Це що стосується жінок. Дуже важливе питання, яке цікавить чоловіків зазвичай, чи надовго вистачить? Я підрахувала. Середня витрата продукту, нашого продукту Hardman, це 8-10 мл, якщо мити повністю, так, і волосся, це стосується тільки чоловіків, якщо мити і волосся, і тіло одночасно, так, 8-10 мл. Візьмемо максимум 10 мл, об'єм флакона 250 мл, отже, на 25 днів. 250 поділити на 10 – 25 днів. Якщо використовувати гель щодня, в середньому дозування флакона вистачить приблизно на 25 днів. Так? Для економнішого використання, наприклад, 7-8, це може бути так, засобу може вистачати на 30-35 днів. Дивлячись на це вже дивлячись від особистих потреб. Тобто хтось любить, щоб там було піни досить так об'ємно, це 10 мл. Якщо не треба такої великої кількості, і, ну, допустимо, навіть якщо у чоловіка дуже сильно коротке волосся, там не потрібно стільки того гелю, то може бути і надовше. Але враховуючи, що це засіб 2 в одному, це і шампунь, і гель, то раз в місяць собі це можна дозволити. При такому складі чудовому собі це можна дозволити. Тому беріть, користуйтеся, радьте своїм чоловікам, слідкуйте за їхнім доглядом, за тим, як вони за собою доглядають, тому що завжди хочеться, щоб поруч був доглянутий чоловік. А якщо він впирається, заставте його доглядати за собою. Так.